Ми – козацька кров, що ніколи не стече у землю без бою.
Ми – зимою вітер, що пам'ятає крик молодих сердець під Крутами.
Ми – зерна волі, які проростають навіть у спаленій землі.
Ми – ті, хто крізь попіл війни проростають, як квіти.
Ми – продовження крику у тиші, що застигла над Інститутською. Ми – весна, яка повернеться навіть у найчорнішу землю.
Ми ті, хто не шукав війни, але стали на її шлях.
Ми – нація, яка знає ціну свободи, бо платимо її щодня.
Ми – голос нашої землі, що лунає крізь вибухи.
Ми ті, знаємо, що воюємо, і тому ми непереможні.
Ми
країна нескорених!
Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому що скоро вже весна? Може, тому що є ще Бог Всевишній. Він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білі вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог, що на кремлівських стінах ми малюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою, Божих дітей проти дітей пітьми. Точим слова і чистимо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає.
Серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.